Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, як я вгадую напій. Звідки починати?
Не знаю, звідки ти.
Ну, звідси. Квас.
Ні.
<laughs> Кола. Якась газована вода. Чекай, я знаю, це моя улюблена вода. Чи жовта? Оранжева, тобто. Ну, я знаю її, але забув, як вона називається. А, квас. Ой. <laughs> Фанта, о, нарешті. Коротше, переходимо до другої. Коктейль. А що? А, йогурт. Фу. Бля. Це якась таблетка чи що? А, це той сік кислий. Квас. Я розумію. Кока-кола. Ура, я угадав. А це що? Проста вода. Дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.